Одного разу фарисеї радили раду на Ісуса, щоб його погубити. Довідавшись про це, Ісус пішов геть звідти. Слідом за ним пішла сила народу. Він оздоровляв їх усіх, але суворо наказав їм його не виявляти. Тоді привели до нього біснуватого, сліпого та німого, і він зцілив його так, що німий і говорив і бачив. І здивувалися всі люди й говорили: чи не є часом це син Давида? А фарисеї, почувши це, сказали: отой не інакше виганяє бісів, як тільки Вельзевулом, князем бісівським. Знаючи думки їхні, Ісус сказав їм: кожне царство, розділене в собі, запустіє, і кожне місто чи дім, розділене в собі самому, не встоїться. І коли сатана сатану виганяє, то він розділений у собі самому, як же тоді вдержиться його царство? І коли я виганяю бісів Вельзевулом, сини ваші ким виганяють, тому то вони будуть вашими суддями. Коли ж я Духом Божим виганяю бісів, прибуло до вас Царство Боже, або як може хто увійти в дім сильного і розграбувати його майно, якщо він перший не зв'яже сильного, і тоді дім його розграбують. Хто не зо мною, той проти мене, і хто зо мною не збирає, той розкидає. Слава Ісусу Христу! Щоб зрозуміти сьогоднішнє Євангеліє, його варто умовно розділити на декілька таких частин. Отже, з самого початку ми читаємо в апостола Матея. Фарисеї вирішили погубити Ісуса Христа. Ісус Христос не один раз порушував суботу, тобто Він порушував шабат. Зокрема, для фарисеїв, садукеїв і есеїв порушення, зокрема, такої основної припису, як суботи, це вважалося досить і досить великою таким порушенням. Тому вони це вважали за досить серйозний гріх. І, відповідно, вони опиралися на книги Виходу, 31 главу, що за порушення законів Господніх вимагалася смертна кара.
Христос не один раз демонстративно показував, що Він має владу над суботою. Якщо б це справді була звичайна проста людина і так чинила, то фарисеї мали би не один доказ проти Ісуса Христа. Проте, кожного разу, коли Ісус Христос щось робив, Він завжди це потверджував словами, опираючись на Святе Писання, і неодноразово це чинив своїми ділами, показуючи, що те все, що Він чинить, є від Господа Бога. Проте, коли Він бачить, що фарисеї, садукеї та есеї є проти нього вороже настроєні, Він конкретно чинить мудро. Довідавшись про це, Ісус пішов геть звідтіль. Це є досить гарна, хороша ознака не наражати себе на небезпеку без потреби. Мало того, ще не прийшов час, коли Ісус мав прославити себе на хресті. Його місія не завершилась. Тому Він звідти відступається. Далі Матей подає цю іншу частину. Зважте, після цього зцілює біснуватого, сліпого та німого. Тим самим Матей одразу дає зрозуміти, що, хоча Христос і порушував суботу за приписами єврейськими, але Він є той, котрий є над суботою. Тому що виганяти біснуватого, сліпого чи німого оздоровляти – це був конкретна вказівка, яка в Старому Завіті писалася про Месію. Лише Месія міг словом вигнати біснуватого, зціливши одним словом, тобто силою Божою. Проте, коли фарисеї бачать цю силу, вони одразу пробують Ісуса Христа звинуватити в ідолопоклонстві. Адже кажуть, що Він це виганяє силою Вельзевула. Іншими словами, це був так званий поганський бог, якого вони насміхалися і називали його як ідол повелитель мух. Проте Христос конкретно дає зрозуміти, що Він починає згідно рабинської практики від найменшого йти до великого, пояснюючи кроком за кроком, даючи зрозуміти фарисеям, що їхня теорія є цілковито Безглузда. Вона не має жодного підґрунтя. І те, що вони говорять, це є тільки особисте, але воно жодного відношення не має ні до Бога, ні до Писання, яке вони так ревно кажуть, що захищають. Можна сказати сміливо, це є зависть, яка через них проявляється і говорить. Христос конкретно робить ті чуда, і люди це розуміють, тому і ставлять питання, чи це часом не син Давида? Тобто це є титул один з Месії. Чи він не є той, кого ми стільки часу чекаємо? Тому фарисеї бояться цього, бо люди прекрасно починають усвідомлювати і розуміти, тому пробують звинуватити Ісуса Христа в ідолопоклонстві. Христос дає зрозуміти, що сатана проти сатани ніколи не ворожить, бо злий дух злому духові є союзник. І вони не протиставляться. Лише злий дух тікає справді перед силою Божою. І те, що він чинить, виганяє злих духів, як він каже, Божим Духом. І знову ж таки, кажучи Божим Духом, це є знову ж таки описання із Старого Завіту про те, що це є сила Месії, зокрема в Ісаї. Тому Христос дає зрозуміти, якщо Царство Боже до вас наблизилося, бо сила Божа є між нами. Тим самим Христос неопосередковано дає зрозуміти, справді я є син Давида, я є той Месія, якого ви чекаєте. І я чину ці чуда всі для того, щоб ви повірували, зрозуміли і прийняли. Проте вони цього зробити не хочуть. Оце ми бачимо приклад того, як гріх може засліпити людину. Коли перед людиною будуть діятися великі явні Божі діла, проте людина цього побачити не схоче. Вона буде шукати будь-яку безглузде оправдання, буде натягувати, але не визнає. Так гріх може людину засліпити. І людина може вдаватися до певних таких діл чи способів, в яких за інших обставин вона би сама з себе була шокована. Гріх має властивість не лише засліпити, але цілковито змінити чи зіпсути людину.
Тому неодноразово святі отці церкви наголошують на тому, що якщо людина потрапила в якийсь гріх, треба не очікувати довго, але постаратися очистити своє серце, аби не приспало наше сумління, аби людина не стала такою легкою тяглістю до гріха. Тому що кожен наступний гріх, чим більший, чим важчий, тим більше він впливає на людську совість, тим легше людині творити вже наступні гріхи. І людина, яка могла бути досить близько коло Господа, може з легкістю втратити все, що вона стільки працювала і утримувала своєю працею і своїми подвигами. Святі отці церкви, зокрема, пригадують такий приклад, що був один великий пустиножитель, який справді творив досить великі подвиги. І як тільки злий дух не пробував його підкорити, зламати, у нього нічого не виходило. Але одного разу він таки знайшов слабе місце в цього пустиножителя, прийшовши до нього, кажучи: дивися, ти тут молишся, постиш, робиш подвиги, догоджаєш Господу Богові, а твій приятель, який далеко не такий досконалий, як ти, уже обраний на єпископство. І це стало каменем спотикання для цього пустиножителя. Зависть вселилася в його серце. І лише через напівнення свого співбрата він зрозумів, як він глибоко помилився, як він допустив це нашіптування диявола до свого серця і руйнуючи ту всю ласку Божу, яку він стільки часу збирав. Тому пам'ятаймо, деколи з маленького гріха можна дуже глибоко впасти. Дияволові достатньо, аби було зачепитися. Тому недаремно навіть в нашому українському народі кажуть: дай дияволові взяти себе за мізинець, а він вхопить тебе по плече. Тому вважаймо, бережімо свої серця. І тоді будемо мати певність, що ми спасемо свою душу, якщо будемо уникати гріха, робити добро і надіятися і вірити в Ісуса Христа.